Мої клієнти вже відкрили теплий сезон, вже зараз другий день в'яжу цей капор з кутиком, теплий, з пуху норки. Мені залишиться голочкою закрити ось цю частинку, обв'язати обличчя, попрати, посушити, капор буде готовий. І вже буду його готувати до відправочки. Хто хоче підготуватися заздалегідь до теплого сезону, у мене є майстер-клас на капор з кутиком або ж без кутику, як ви хочете. На описі є закриття на круглу маківку, на гостру маківку. Якщо потрібні будуть розрахунки на дитячий розмір, можна написати мені в приватні повідомлення. Майстер-клас можна придбати за посиланням у шапці профілю. Тому, кому потрібно, купуйте. Майстер-клас одразу приходить вам на ваш емейл після покупки. Якщо ви не бачите його, цей лист у папці «Вхідні», будь ласка, загляньте у папку «Спам», він там має бути обов'язково, якщо ви вірно вказали ваш емейл. А якщо у вас виникають питання в процесі в'язання, завжди можете мені написати, і я вам відповім. Я таких капорів зв'язала вже <laughs> 100 плюс, це точно. <laughs> За 3 сезони дуже-дуже багато, тому відповім на будь-яке ваше запитання. Приємного в'язання!